І напередодні Різдва я хочу вам подарувати всіма улюблену колядку. Ви почуєте, яка це буде, і прошу з вами вам зразу зі мною її заспівати. Добрий вечір, добрий пане! Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Напередодні Різдва національна спілка майстрів народного мистецтва, а в лиці Полтавського обласного осередку робить звітну виставку. Виставка дуже в цьому році багата, різноманітна. Дуже багато якісних робіт, є ріст, відчувається, молоді кадри в нас. Тобто, майстри показали і гобелени, і витинанку. Вишиванок дуже багато. А тут є нас у нас такого чудового майстра, як опенка Миколи Івановича. Він у нас росте прямо такий Святий Миколай із бородою, красивий такий. Але дуже цікаво те, що при в відділі мистецтв бібліотеки імені Івана Петровича Катеревського існує студія, де свою майстерність відточують у майстри, і маленькі, і великі, і досвідчені. Але всі зрозуміли, мабуть, що треба вчитись малювати. Малювання, основа малювання це всьому голова, тому що. Тут і живопис, і рисунок, і композиція, і знання кольору, і знання знання традицій. Традицій Полтавського краю, традицій України. Це дуже зараз це видно, дуже добре. Ось якраз на цій виставці. Виставка багата. Я дуже задоволений, тому що це результат нашої роботи. Мене звуть Микола Попенко. Я не вважаю себе ні майстром, ні. Ще чимось там біля мистецтва просто люблю робити сам для себе красиві речі, житкові, і дарувати їх. В основному дарувати друзям, знайомим, тим, кому вони подобаються. І саме зараз, в цей час, щоб залишитись живим і при здоровому густі в цьому світі. Я люблю такі речі. І бажаю всім вам, всім, кого знає кого не знаю, зберігати віру в душі, віру в різдво нашої України, в перемогу наших славних військових. Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи Полтавської обласної ради вже багато десятиліть працює спільно з Полтавським серед майстрів і з Полтавською обласною бібліотекою. І одним із найважливіших і цікавих проєктів це є проєкт Різдвяний Вернісаж, який вже багато десятиліть втілюється в життя. Родинкою ще одної з цьогорічної виставки є репліки творів. Інших історичних творів народного мистецтва, тобто є репліка Ляльок-Сокиринського вертепу, який був зроблений дуже давно і описаний, і майстриня з Харкова, яка зараз проживає в Черкасах. Вона змогла зробити цей ну репліки цих цього вертепу ляльок цього вертепу з дотримання всіх е, самих найменших подробиць на цій виставці. Представила свої роботи Наталя Рома, майстриня Звишки, е, з вишивки з Кременчука, яка відроджує і реконструює старовинні собачки відомих особистостей. Сьогодні на цьому заході хочу представити і наголосити акцентувати, що тут приймають участь не тільки народні майстри, які традиційно займаються цим музеям, а й наші захисники, які зараз захищають Україну, які захищали, брали участь у захисті ще з 2014 року. А тут на виставці представлені роботи Сергія Забари і Віри Забари. Забори. Значит, вишиванка Сергія Забори. Він зараз теж захищає нас, і його мама. Подивіться, які чудові роботи. Мої роботи, ті, що представлені на цій виставці, це реконструкція весільних років з Полтавщини, по 60 х років. Це був ще той період, коли використовували відносини ручної роботи. Вони були не е, ті предмети, які зараз, які з конвейера випускають. А що перший праздник, то Різдво Христове радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що другий праздник, святого Василя радуйся, ой, радуйся земем!

Вестує славий, вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився, вся наша родина, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. The